Oleh Tyahnybok, фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Шановне товариство, ну, здавалося би, жахлива війна, терор, путінська окупація мала би вже навчити усіх, українське суспільство вже по-іншому до цього ставиться, очі відкрилися в багатьох. Але я бачу, в парламенті не можемо навчитися захищати свою територіальну цілісність і незалежність своєї держави, мати совість, честь і гідність по відношенню до країни, яка тебе годує. І тому, пане Голово, я вам вдячний, що ви вчасно реагуєте на подібні вислови, але й парламент повинен відповідним чином прореагувати. Ми не маємо права вислуховувати, як якісь там співаки, діячі культури Росії говорять про те, щоби нищити Україну, і ми їм не оголошуємо персону нон грата. І ми не маємо права чути тут, в парламенті, коли негідники висловлюються проти України, української держави, щоб вони знаходилися в тому залі. Вигнати зараз Левченка геть з пленарного засідання згідно Регламенту і Конституції.
Шановні колеги, я розумію, що підтримують народні депутати.